Друзі, всіх вітаю! На цьому відеоуроці ми з вами розберемося, як налаштувати рекламу на нашу базу клієнтів або просто як працювати з ремаркетингом в Google Ads. Е, і перед тим, як ми почнемо, буду вдячний за твій лайк і підписку. Е, першочергово я хотів би пояснити, що таке ремаркетинг простими словами, без складних фраз. Е, простими словами, ремаркетинг – це запуск реклами на ту аудиторію, яка вже якимось чином взаємодіяла з вашим сайтом, з вашим магазином або з вашим бізнесом. Грубо кажучи, це ті люди, які у вас або здійснювали колись покупку, або колись щось замовляли, користувались вашими послугами, або намагалися це зробити, тобто відвідували ваш сайт, робили на ньому якісь певні дії, або дивилися важливі для вас сторінки. Е, також важливо розуміти і розрізняти, що ремаркетинг існує двох типів. Перший – це динамічний ремаркетинг, який е, автоматично працює, і другий е, – це класичний ремаркетинг. Почнемо з динамічного. Динамічний ремаркетинг – це е, використовується тоді, і в цілому він працює таким чином, що аудиторія постійно автоматично оновлюється. Грубо кажучи, у вас збирається аудиторія автоматично за кожних тридцять днів людей, які здійснювали якісь певні дії на вашому сайті, до прикладу, додавали товар в кошик, але не купували, або переходили на сторінку ініціації замовлення, тобто заповнювали контактну інформацію, але покупку саму не здійснювали, або потрапляли на заповнення форми, на сторінку заповнення форми, але цю форму вам не надсилали. І така база автоматично оновлюється. Ми розберемося, як такий пласт і сегмент аудиторії можна буде створити в декілька кліків. І класичний ремаркетинг – це, грубо кажучи, стала база клієнтів, яка там стабільно поповнюється раз там в місяць, раз в півроку. Е- і це зазвичай люди, які вже напряму здійснювали якісь конверсії. Тобто це люди, е, там, номера телефонів людей, які у вас купували, або імейли тих людей, які у вас замовляли якісь послуги чи якісь товари. Тобто це стала база, і ця база не оновлюється кожного дня, але також її варто використовувати. І тепер, як ми вже розібралися, перейдемо безпосередньо до самих налаштувань. Що нам буде з вами е, потрібно? Для початку нам потрібно буде сама Google Аналітика. Неважливо, чи у вас послуги, чи у вас інтернет-магазин, всі налаштування використовуються е, однаково. Ми розберемо окремо на послугах, і зараз ми в аналітиці на послугах, і розберемо з e-commerce. Е, у нас в вкладці «Адміністратор» є такий пункт, який називається «Аудиторії». Ми переходимо сюди, тут у нас вже є якісь аудиторії, які створені були просто там для відслідковування чи для зручності, і ми можемо створити цю аудиторію. Коли ми натискаємо цю кнопку «Створити», ми бачимо якісь рекомендації від Google, тобто шаблони якісь, або те, що він нам рекомендує, на що нам можна звернути увагу. Або ми можемо створити власну аудиторію. До, до прикладу, ви хочете створити аудиторію, яка відвідувала певні сторінки або робила якісь певні дії на вашому сайті. Ми натискаємо цю кнопку, але також врахуйте, що Максимально якісно це буде працювати лише в тій умові, якщо у вас е, вся е, аналітика і всі події відслідковуються коректно. Тобто, якщо у вас налаштовані там додавання в кошик, якщо це для e-commerce, або там е, відслідковується перехід на е, початок оформлення замовлення, якщо все це аналітика бачить, все це буде працювати класно. Е, в більшості випадків, якщо у вас сайт на конструкторі якомусь, або у вас там той самий WordPress для послуг, чи будь-який інший конструктор, якщо магазин на промі, на, я не знаю, там на Хорошопі, все це вже в них закладено в коробку, тобто все буде працювати good. Якщо у вас самописний якийсь сайт, то потрібно це все тестувати, дивитися, як у вас все спрацьовувало. Але ставити технічне завдання вашим ай ті-спеціалістам, вони це все прописують. Отже, до прикладу, ми хочемо створити базу, яка динамічно поповнюється, е, і назвати її, там, до прикладу, там, клієнти клініки. Тобто клієнти клініки, що у нас вони можуть робити? Це ті люди, які там телефонували, які залишали заявку, е, або там відвідували якусь сторінку. Ну, візьмемо, що це або телефонували, або там залишали заявку. Ми беремо тут, е, включаємо користувачів при використанні певних умов. Тобто ми обираємо умови, подія, клік по телефону, або е, це подія, там, запис на прийом. Все, у нас є е, ці люди, тобто їх е, там зараз на, станом за останніх тридцять днів зібрано там е, тисяча сто людей, тринадцять там, відсотків користувачів. І для них ми можемо використовувати е, вже безпосередньо, тобто коли ми створимо цю аудиторію, то ми можемо її використовувати в самій рекламі. Е, натискаємо «Зберегти», і у нас аудиторія вже, рахуйте, що створена, тобто все оновилося. Звісно, тут буде писати спочатку менше десяти користувачів, але ви не лякайтесь, тому що для повноцінного збору аудиторії неважливо, чи ви використовуєте класичний ремаркетинг, чи ви використовуєте динамічний ремаркетинг, все одно потрібно буде мінімум доба часу. Ну, там він пише двадцять чотири години. Цього часу буде достатньо, і аудиторія в повній мірі збереться. Тепер перейдемо до e-commerce. Принцип той самий. Тобто ви так само заходите в адміністратор, заходите у вкладку аудиторії, так само створити аудиторію, і тут у вас є рекомендації. Тобто, якщо у вас все правильно налаштовано, то Google вам е, рекомендує, тобто люди, які не завершили покупку. Він одразу вам включить події такі-то, тобто додати в кошик, і виключити події такі-то, тобто purchase. Ставити значення тридцять днів, можна, звісно, і максимальне значення, але прям такі, ну, гарячо теплі клієнти будуть саме за тридцять днів. Тобто ви можете там її підписати. Не здійснили покупку, натиснути «Зберегти», у вас ця аудиторія автоматично додасться. Ну, або знову ж таки, рухатись за тим самим принципом, створити власну аудиторію, тобто додати е, умову, що вони Перейшли на початок оформлення замовлення, грубо кажучи, вони е, додали в кошик, ой, або додали в кошик, або вони почали оформлювати замовлення, але ми додаємо групу, яка виключена, але вони е, не, е, не купили, тобто вони не purchase. І в нас тут буде аудиторія, тобто ми там включаємо, як бачите, там сорока чотирьох і виключаємо одного. Тобто в нас ось ці люди, які провалилися, це будуть там аудиторія, не купили, але перейшли чи додали в кошик. І все, я її не буду зберігати ще раз, тобто принцип тут той самий. Щодо бази клієнтів, яка заливається як статично. Тут же її в аналітику заливати не потрібно, ми можемо використати напряму інструмент Google Ads. І тепер перейдемо вже безпосередньо до, до нього. Так, для цього ми зайдемо вже в сам наш аккаунт Google ADS, для того, щоб використати цю аудиторію. І нас цікавить такий інструмент, як е, загальна бібліотека і менеджер аудиторії. Все доволі просто. Ми натискаємо плюс, Google Аналітика, беремо ресурс, який в нас тут підключений, натискаємо «Продовжити». Зараз чекаємо, поки воно завантажиться. І тут нам воно е, пропонує рекоменда-, ну, тобто аудиторії, які в нас вже там були створені, або пропонує там створити аудиторію, яка, е, яка на його мірку буде там е, корисна. Ну, знову ж таки, можна там зробити, створити власну аудиторію, тобто це там події, або е, ті, хто, ті, хто записався. Зберегти. Все. Він з'явиться там, пише Google, до сорока восьми годин, але зазвичай це там доба часу. І натискаємо готово. Все, ця аудиторія в нас тут створилась. І паралельно, як бачите, з е, аналітики клієнти клініки також в нас е, підтягнулися. Тобто тут ще пише нуль, або ще мало даних, але потрібно просто почекати той період часу, який говорить Google, тобто там двадцять чотири сорок вісім годин, і у вас аудиторія повністю стягнеться. Тепер перейдемо вже безпосередньо до того, як завантажити для класичного ремаркетингу аудиторію, тобто саме ваших клієнтів, як її сюди включити. Ми таким самим в цьому інструменті нажимаємо плюс, і тут в нас є список клієнтів. Е, зараз, ну, типу, пише, що не підходить аккаунт для створення списку клієнтів, але ми зараз перейдемо на той аккаунт, який підходить, і ви побачите, який тип можна е, використати саме клієнтів, який тип файлу і що потрібно для його завантаження. Отже, ми продовжуємо, як тепер завантажити список клієнтів. Ми натискаємо так само плюс, список клієнтів. І якщо у вас сайт там на Shopify, чи є якась інтеграція там з Google таблицями там і так далі, можна використати її, але ми оберемо те, чим користується більшість. Є файл якийсь там Excel, номера телефонів або Google таблиці десь там створені давно, і туди все летить. Нажимаємо вручну завантажити файл, нажимаємо продовжити. І тут завантажити електронні адреси, номера телефонів і або поштові адреси. Тобто тут є шаблон C S V файлу, який необхідний для того, щоб його е, використати, завантажити, але зазвичай ви просто берете одним стовпчиком, е, все лишнє видаляєте з файлу, одним стовпчиком залишаєте лише номера телефонів, зберігаєте цей файл як C S V в будь-якому там форматуванні і обираєте цей файл тут. Тобто ви його перетягуєте, нажимаєте «Зберегти» і продовжити. Насправді, ну, нічого прям складного немає, і все це робиться доволі просто. Знову ж таки, маєте пам'ятати те, що аудиторія стягнеться там буквально за е, сорок вісім годин, ну, за двадцять чотири години, і буде повноцінно працювати. Але ви маєте знати одну річ важливу, що е, ваша база клієнтів, м, вона не буде в повній мірі, е, грубо кажучи, опрацьована. Точніше, вона буде опрацьована в повній мірі, але це будуть не сто відсотків всі клієнти, які є в цій базі. Тобто Google все одно робить якусь е- сегментацію, якусь чистку, якісь фільтри, і він бачить, чи це активний номер, чи не активний, чи зареєстрований якийсь аккаунт в мережі на цей номер, чи ні. Чи використовується цей пош-, ця поштова адреса, там Gmail, наприклад, е- чи вже вона давним-давно закинута або закрита. І він значення ваше від того, що у вас є по факту, до того, що буде по факту для ремаркетингу використане, він його все одно зменшить. Тому не лякайтесь, якщо ви це побачите, нічого страшного в цьому немає. Рухаємось далі. Отже, тепер як використати цю базу і цю аудиторію при створенні рекламної кампанії, тому що створити аудиторію – це одне, але саме запустити рекламу на неї – це вже зовсім інше. І насправді тут немає нічого складного. Ми переходимо в пункт кампанії, нова кампанія, нова кампанія, тип будемо використовувати Performance Max. Я ціль не вказую, зараз в нас тут нема налаштувань реклами, ми просто проходимося по тому, як можна цю рекламу використати, точніше, як можна цю аудиторію використати. Можна використовувати в ка ем ес, можна використовувати максимальні ефективності, тобто обираємо максимальну ефективність, тут вводимо наш сайт.
Я просто його введу, щоб е, пропустити весь цей етап. Тут я не буду нічого там обирати, ну, виберу просто там країну. Е, і тепер, де його це все обирати? Так, у мене з платежами проблем немає, але чомусь ця плашка вилазить. Е, ми опускаємось в самий низ, і тут у нас є такий пункт, який називається «Ваші дані». Огляд. І тут ми обираємо цю нашу аудиторію. Все, більше нічого нам робити не потрібно. Тут, звісно, стоїть, що воно ще на огляді, тобто сегмент буде готовий через там певний час після перевірки, але використовуйте ці ваші дані ось тут. Тобто це і є нашим там сигналом. Нажимаємо далі, задаєте бюджет, так само там далі, і після цього публікуєте вашу кампанію. Як бачите, друзі, насправді немає нічого складного в тому, щоб використовувати свою базу клієнтів під час запуску рекламних кампаній, чи використовувати динамічну базу, яка буде постійно оновлюватися, і там графік оновлень вже задаєте ви. Єдине, пам'ятайте, що під кожну з цих е, пластів аудиторії, під кожен сегмент потрібно використовувати своє У Т П. Тобто, якщо це люди, які не завершили покупку, то е, безпосередньо ви маєте дати їм якийсь хук, щоб вони її завершили. Чи це безкоштовна доставка, чи це якийсь промокод на знижку, чи це ще щось, чи це якийсь подарунок. Якщо це база ваших клієнтів, зазвичай ви рекламуєте якісь новинки або рекламуєте ті товари, які вони купували, ну це вже більш таке сильніше дроблення по сегментах йде, але чим якісніше буде це дроблення, тим відповідно і буде більша конверсія на вашому сайті. Друзі, дякую за те, що були тут. Підписуйтесь на мій канал, підтримуйте український YouTube і ставте лайк цьому відео. Вам всім гарного дня і до нових зустрічей!